Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії народний артист України Григорій Драпак. Вітаю вас, пане Григорію, у нашій студії.
Добрий день, добрий день.
Ви тут не вперше на нашому телебаченні, ви герой наших програм, але у цій оновленій студії вперше.
Перший дуже гарно, дуже гарно такі.
Ми старалися для народного артиста.
Йо. <laughs>
Пам'ятаю, роки йдуть, і свій концерт до свого 50-річчя ви назвали «50 то вам не жарти». Ви самі таку назву придумали, так?
Так.
Ну, відповідно, відчувається.
Ну, відчуваю, ну,
Хотіла тепер запитати, як вам жартується після 50?
нормально, нормально. Ви знаєте, коли відбувся концерт і питають десь наступного дня, через тиждень мене колеги там, як ти себе почуваєш? Я кажу, запитайте мою жінку. От, а вона каже, Боже, а чого ж то тих 50 не було скорше? <laughs> Ми так жартували. Нормально, життя продовжується, і ну, просто з віком стаєш, може, десь чуть-чуть мудріший, щось більше вмієш, якісь більше аналізи робиш, як ти прожив, що ти зробив за тих 50 і що би ще зробилося. А вік не впливає, мені здається. Вік не впливає, що є якась енергія і є порох в порохівницях.
То вже добре. Григорію Мироновичу, кажуть, що чим людина має більше років, тим вона частіше пригадує дитинство і юність. То правда?
Однозначно. Однозначно. От повертаєшся, аналізуєш, як ти жив, от школу, до школи, після школи, в школі, потім навчання, студентські роки дуже згадуєш. І, знаєте, я все казав собі, от згадую, коли моя мама, бабця мені казали, от колись було так, оце було колись отак. І я собі зараз аналізую, що я такий стаю. От я своїм дітям кажу, ви знаєте, от ми отакі були, а от ми отак робили, а ви так, оце неправильно.
Своїм дітям кажу.
Напевно, вічна проблема батьки-діти.
А які ви були в дитинстві? От цікаво.
Я збитошний, <laughs> як кажуть, я збитки робив. Десь, ну, я відділявся десь і в школі, і вже поза школою, якийсь десь таким чуть-чуть лідером був, гуртував на себе якісь хлопців, дівчата, хотілося бути в центрі уваги. Знаєте, на мій розвиток, мені здається, дуже вплинуло телебачення.
У нас в селі, от мене вдома, в селі Констанція, був самий перший телевізор в селі. Уявіть собі.
От тоді була одна чи дві програми тільки ПП. Ні.
Так, ну взагалі, і другий.
Перший канал і другий канал.
І взагалі люди не знали, що таке телевізор. Ходили в клуб в кіно, розуміло, великий екран. Я пам'ятаю, коли я прийшов біля клубу, і хлопці, який той телевізор? Ну, я показую, ну, такий, такий. А вони мене питають, я сьогодні пам'ятаю, такий Міша Бажовський, каже, а там що тільки голови показують? Ну, маленький екран. І я, розумієте, це був великий наплив інформації. Це були кіно якесь крутилося, якісь десь новини були. І це, знаєте, молодому хлопчикові це просто втягувало, як губка, знаєте, воно втягувало інформацію і десь, може, воно формувало. Ну, то, що я потім став актором. Я Паламаренка, коли перший раз побачив Анатолія Несторовича по телебаченню, і він читав тоді «Вепр або дикий кабан», розумієте, ярмарок. І я його копіював. Я буквально за два рази я запам'ятовував текст. Ну, може, десь якісь слова. Потім я вже читав ці речі, але вони не були вивчені здрукованому, а це з телевізора пішло. От телевізор дуже, дуже вплинув.
У вас троє братів, так, в сім'ї?
Так, три брати. Найстарший Левко, він в селі зараз, він вже в нього дружина, дочка, зять, вже онуки є. Я середній і наймолодший Зеник, він зараз директор готелю Тернопіль. До речі, в нього один запис в трудовій книжці. Він не міняв робіт. От як прийшов в готельне господарство, і так він вже багато років.
Казав ваш брат Зіновій Драпак, що має на вас жаль трохи з дитинства. Зараз подивимося, чому.
Пригадую ситуацію, десь, ну, я, власне, був провинився, він якимось чином десь мене там трошки помотузив. Ну, а оскільки я був найменший, всі порозбігалися, хлопці заховалися, і річ в тому, що його шукали десь принаймні чуть не цілий день. І потім уже через перепрошую він появився, і, ну, звісно, приніс свої вибачення, але довший <laughs> час шукали його після того випадку, коли, ну, будемо казати, ми мали якийсь маленький інцидент, такий чисто хлопчачий, будемо казати.
То що то таке було?
А що то було? Ну, перше, що в нас в селі дуже гарний сад. Дуже гарний садок біля хати. І ну, ми щось там з ним погиркалися. Я десь йому, і я знав, що він плакав, бо він був менший. Я знав, що я від тата получу. У нас дуже дисципліна була в школі.
І я заховався. Я заховався на яблунку. Стара така велика яблунка, я заховався в гілля.
Ніхто не міг там знайти.
І ніхто не міг знайти, розумієте? І вже почали, вже мене не були би не сварили, вже би тато не бив ремінцем.
Тільки аби знайти дитину.
Тільки знайти дитину. Вони ходять по садку, шукають, а я як партизан <laughs> сиджу на яблунці. Так, то точно було, йолки-палки, так.
Пане Григорію, а як рідня ставилася до обраного вами фаху жартівника, якщо так можна сказати? Ніхто не казав, що це, можливо, несерйозна професія, чи ти будеш там з того щось мати, ну на що воно тобі?
Ну, дуже, дуже скептично.
Та.
Якщо чесно, дуже скептично. Бо планувалося, коли я закінчував школу, я мав поступати в Чернівці. Там були связі. Знаєте, як тепер связі.
Ага.
Ну, десь ніби.
А на який, куди, на кого ви мали вчитися?
Десь на історичний Чернівецький університет.
Ага.
Були там якісь знайомства. Ну, я не хотів. Не... Я тоді в Теребовлю поступив.
Училище культури, так.
В училище культурно-освітнє тоді було училище.
Культосвітнє, так.
Так. Я поступив, вони так скептично дивилися. Старший брат вже був закінчив лісний технікум. Це професія.
То професія, так.
Це робота, він працював у нас такий лісопильний завод, лісосклад називали, він майстром. Це робота, розумієте, він заробляв дерево, дрова, напалити. Ну, моя бабця покійна все казала. Каже, Боже, то собі роботу вибрав. Хіба газету принесеш додому?
Ну, до речі, ваш брат знову про це розказує. <laughs> Ми зараз ще послухаємо.
Так?
Він згадує якраз цей момент.
Задатки в нього, звісно, річ, завжди були, і він себе завжди досить розковано вів в тому плані, що він міг спілкуватися з усіма, скажімо, оточуючими. Різні кумедні ситуації він вигадував, але саме творча його сценічна діяльність почалася, мабуть, таки з перших читань журналу «Перець», з тих перших гуморесок, які йому нав'язав десь тато. А далі по житті пішло, пішло і далі, і далі. Наша бабця, яка, як я рахую, людина універсальна, при своїх 4 класи освіти вміла писати, читати по-польськи, читати по-німецьки, ну, українську, звісно, річ.
Так.
Вона завжди казала таку геніальну річ, каже, сину, каже, внуку, каже, що буде? Ти ж всі нормальні люди при якійсь роботі, мовляв, поплатній, як називається. А ти куди підеш, от на що ти навчишся, каже, в культурі. Ну, а що в тій культурі? Книжки одні і газети, каже, то, власне, з того зиску ніяк нема з тої роботи. І вона ніяк то не одобрювала. Я думаю, по нинішніх часах вона би тішилася, якби вона дожила до тих часів, за його творчість, за його успіхи. Вона була би рада, повірте мені, це чесно сказано.
Хоча істориком ви не стали, але, можливо, ви історію розповідаєте у тих гуморесках. В кожній гуморесці є якась віха, певно, історична. Хіба не так?
Однозначно, однозначно, тим більше в нинішній час.
Час.
Це ж є про що говорити. І взагалі, я вважаю, знаєте, ми таке прожили, я ж народжений при соціалізмі. От, ну це була одна історія, одна держава. Тепер якби друга, ну зовсім друга держава. Інакші цінності, там була ідеологія, були піонери, комсомольці, партія, та-та-та. Зараз немає ідеології. У нас от щось так. Розумієте, в школі це так якось воно спускається. Кожна влада свою ідеологію. Знаєте, багато партій, багато ідеологій, і щось так, ну, десь трошки прикро.
Багато партій, багато ідеологій.
Знаєте, от яка ми при соціалізмі росли, в мене таке є 7 чудес соціалізму. Перше чудо, що всі ходили на роботу, всі працювали. Друге, ніхто нічого на роботі не робив. Хоч ніхто нічого не робив, плани виконувались на 100%. Хоч плани виконувались на 100%, в магазинах нічого не було. Хоч в магазинах нічого не було, в холодильнику у всіх все було. І хоч в холодильнику у всіх все було, всі були незадоволені. Всі були незадоволені, але всі голосували за. Десь такі 7 чудес соціалізму.
Сім чудес соціалізму. Сім якихось певних законів нинішнього часу ви ще не придумали.
Ну, ще, мені здається, знаєте, що в нас наші законотворці, слуги народу, вони би навіть до заповідей Божих поправки б внесли. Щось мені так здається. От вони працюють, займаються, роблять. Але ж ну нікому від того не легше.
Друге дихання вімкнулось, не вмру, не загину. Скільки люду порядного билось об ці стіни, шахтарі, пенсіонери. І, мов вільна птаха, залітаю не у двері, а у вікно під дахом. Зал засідань. Я над ними. Блін, не вірю знову. Вперше, люди, я над ними. Аж відняло мову. Їх 400 у залі і всі мільйонери. А такі мацьоньки зверха, мов жучки холєра. Ситі, горді, годовані, не дуже на вроду. І оце вони гендлюють долею народу. Запищало на табло, щось натискають кнопки, а в крісла заледве влазять розтовстілі хлопці.
Третій термін в парламенті просиджують лежні. Оці точно від народу дуже незалежні.